Ух, мороз такий, аж скрипить, рипить. На дворі у нас сонячно. <laughs> Вийшли мої коти, пси провітритися. Джесіка взагалі вчора плакала, було їй дуже холодно. Що, дров йде багато. Кожні 2 години стараюся винести тепленької водички для своїх гусей, курей. Бачите, замерзають. Вчора то взагалі ходила, зазбирувала, бо молоді курчатка в ноги так позамерзали, що не могли ходити. Я ходила, шукала, закидала їх в курятник. Дивіться, як обережно стає. Холодно в лапки, так? Зараз наляю тепленької водички. Бачите, яка пара йде. Гуси вже біля корита чекають. Жара на дворі. Ой, колись все бабка казала, сонце блистить, мороз тріщить. І дійсно воно так. Бачу, що горобці активізувалися, шукають їсти, прилітають сюди до курей, бо знають, що тут є їда. Сьогодні думаю поставити ще годівнички. У мене є несолоне сало. І потрібно трішки підгодовувати пташечок. Як думаєте, клюнуть кота чи не клюнуть? Так, дивіться. Ні, ну сьогодні не так. Сніг рипить. Ой, що, Джесюха? Джесюха, голова і два вуха. Так?
Дровцята ці, що тут наскладали, багато, бачите, вже відібрала, їх трохи снігом попримітало. І у мене щодо дров, от в ці морози, в теплі дні так воно не задумуєшся, а в такі морози такі глобальні думки навіялися. Гусей уже другий день цих, що в гаражі у мене, не випускаю. Бачите, так трішки відгорну і все. Коти і Джесіка зі мною бігають, а в пальці відморожуються. Так, зараз відкриємо і налиємо теплої води. Так, що це у мене за ключі? Так що ось поки на дворі мороз тріщить, в грубці потріскують дрова, я у хаті б'ю потрішки горіхи. Такі вони цього року не дуже білі у мене, але які є. Готуємо рогалики, готуємо пахлаву. До речі, скоро на каналі чекайте рецепт авторського рецепту пахлави. Надзвичайно смачна. Ми її цьогоріч на новорічні свята дарували своїм друзям, всі оцінили. Ну, є деякі роздуми на цей рахунок, але то уже згодом. Вам, як завжди, миру, добра, сімейного затишку, тепла. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте вподобайки. Пока-пока!